В нашій поліклініці ми відкрили новий кабінет функціональної діагностики. В кабінеті можна виконати електронейроміографічне дослідження, електроенцефалографію. Також в цьому кабінеті можна виконати електрокардіографію, реовазографію, реоенцефалографію, а також можна виконати кераторефрактометрію.
Якість лікування залежить від своєчасної та якісної діагностики. Наша лікарня дбає про діагностичний процес. Ми зараз знаходимося в кабінеті, де проведений капітальний ремонт, куплена апаратура, це нейрофізіологічна апаратура, електронейроміограф, електроенцефалограф, оновлений парк ЕКГ-апаратури, придбаний електронний спірометр. Все це дозволяє покращити процес лікування та ефективність лікування. Крім рутинної
Вузькі лікарі-спеціалісти нашого закладу, такі як невропатолог, судинний хірург, ендокринолог, мають більше можливостей обстежувати своїх пацієнтів. А саме, ми можемо виконати дослідження нервових корінців та м'язової системи для того, щоб віддиференціювати захворювання. Ми можемо з'ясувати біоелектричну активність головного мозку пацієнта для того, щоб виключити у нього можливість судомних нападів.
Ми проводимо проби з дозованим фізичним навантаженням, це велоергометрія, проводиться спірографія. Спірографія – це єдиний метод дослідження, який дозволяє діагностувати тип вентиляційних порушень, обструктивний чи рестриктивний, і також уточнювати діагноз. Також у нашому кабінеті проводяться реографічні дослідження, реовазографія, реоенцефалографія, фармакологічні проби, ЕКГ з фармакологічними пробами, спірографія з фармакологічними пробами бронхолітичними використовуються для діагностики астми, хронічного обструктивного захворювання легень.
У ендокринологічних пацієнтів, а саме з цукровим діабетом, наприклад, ми тепер можемо виконати не тільки реовазографію, дослідження кровонаповнення судин кінцівок, а й виконати більш точне, чутливе дослідження саме нервових корінців для того, щоб виявити поліневропатію на самих ранніх її стадіях та вчасно призначити і відкоригувати лікування з метою запобігання прогресування захворювання.
Все це допомагає нашим лікарям-клініцистам уточнювати діагноз і підбирати правильне лікування.